Всім привіт! Якщо ви знаходитеся зараз в Канаді і хочете податися на візу до США і розумієте, що ви не плануєте подорожувати, наприклад, до Європи, прийти до посольства США в іншій країні, то можна стати в чергу шляхом запису через бота. От, я таку послугу надаю. Якщо ви розумієте, що вам це актуально, то напишіть, будь ласка, мені. Запис відбувається протягом певного часу, але ви вже будете до цього готові, от, до походу на співбесіду, да, і подорожувати, знову ж таки, не треба, там десь тисячу-дві доларів можна на цьому зекономити. Це також, до речі, актуально для чоловіків, які взагалі в основному працюють і не можуть їздити, так як там, наприклад, жінки з дітьми, вони частіше подорожують. Це я зараз про українців маю конкретну увагу. От, тому пишіть, будь ласка, кому актуальна дана послуга.